Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. У нас сьогодні понеділок і з самого ранку йшов дощик. Зараз уже 12 година і я стільки з домашніх справ переробила, хочу вам про це розповісти. По-перше, поки Владік ще зранку був вдома, він мені допоміг тим, що прибрав тумбочку та телевізор для того, щоб я змогла попрати штори, гардіни та помити вікно. Штори, гардіни я завантажила на 15 хвилин, перволь додала, я завжди так роблю. І поки там йшло прання, я почала мити вікно. Мила я вікно, сила, та, що купувала в Епіцентрі, і хочу сказати, не те, що це сила, не те, що це цей виробник або інший, у мене завжди не складаються відносини з такими миючими засобами. Я помила білі розводи. Я зрозуміла, що це не моя тема, і тому, як завжди, взяла вода, оцет, декілька хвилин і вікно блистить. Ось так, як мила, так і треба мити. Але хочу зауважити, мені дуже сподобалося мити білі оці рами, тому що раніше як я мила? Я брала миючий засіб, я мила, потім я змивала це водою, а тут я тільки нанесла, ганчіркою пройшла, і мені цей результат дуже сподобався. А потім телефонує знайома і каже: привіт, привіт, така погода, чим займаєшся? Я їй розповіла і цю історію, що і вам зараз. А вона каже: Тань, ти знаєш, я таке помічала, я теж собі там, неважливо, якого виробника купую миючий засіб для скла, у себе вдома в мене стоять оці стеклопакети, мутність іде. Каже, а мама живе в приватному будинку, там в неї звичайні оці вікна, які ось раніше були. Бо мама каже, що це самі класні дерев'яні рами в неї, вона ні на який пластик їх не проміняє. І там стоїть звичайне скло. І каже, і коли я в себе мию пластикові вікна, білі розводи. Коли я мию цим же миючим засобом у мами, каже, скло блистить просто. Може, тут є різниця в цьому для звичайного скла? Оце я не знаю. Це, що мені розповіли, те я і вам розповідаю. І ще хочу вам сьогодні розповісти про мої невдалі покупки, або, можливо, я їх ще не розумію і не вмію іми користуватися. По-перше, Чудо-губка. Дівчатка мені писали, що, наприклад, на кухні кахфель, якщо є жирні там плями, то на суху можна потерти і, ну, класно це виходить. Я не знаю, дівчата, може у когось щось класно виходить, але я така хозяйка, що мені нифіга класно не виходить. Я постояла, потерла, потерла і потім вирішила спробувати оцей миючий засіб для всієї кухні, для будь-яких поверхній, тому що, ну, мені так рекомендували, що якщо ви його купите, ви його завжди будете купувати. Саме цей засіб. Не знаю. Думаю, спробую. Чим він мені сподобався? Тим, що він не має такої якоїсь хімічного, битового, і я не знаю, якогось неприємного запаху. Хоча, коли я роблю таке прибирання, я роблю вдома, в мене завжди вікна відчинені. То, ну, за запах це великий плюс. Там, як в інструкції написано, нанести, якщо є бажання губкою там розмити це діло, залишити на декілька секунд і змити водою. Ну, хочу сказати, я не знаю, може те, що я терла отой чудо-губкою, щось я там стерла трішки, а цим я додала, ну, начебто класно помила. І думаю, стоп, а в мене ж кришка на плиті була закрита, коли я кахвель там мила. І я дивлюсь, в кутках на кришці такі як риж, ну, жир, коротше. Будемо називати речі своїми іменами, як воно є, а не щось там жир. Я нанесла цей засіб декілька секунд, не знаю скільки там, 10 секунд постояла, поки туди-сюди, і стала протирати, то, ну, не так, щоб, знаєте, одним махом руки, але все ж таки не важко його було змивати. Тобто ми сьогодні подивилися, столешник я помила, кахвель, і в мене плита з нержавейки, то, ну, можна сказати, що впорався нормально. Мебель сьогодні я цим ще не мила. Тому задоволена чи ні, ну що я можу сказати? Ну, начебто норм. Подивимось, як буде. Моя невдала покупка. Зірка. Чи та я така хазяйка? Я нічого не вмію.
Чи то воно щось не то, я не знаю. Але якщо цією зіркою я мию чашки, ну, норм, ну, нормально. Але коли я наношу миючий засіб для миття посуду на цю губку, воно не милиться. Може, я що. І йде великий дуже, я витрачаю багато цього засобу. Тобто це не економно. А коли я мию, наприклад, каструлю, оця присоска, вона то до каструлі пристане, і я, знаєте, воно мильне, тут каструля, тут зірка, воно зійшлося, і я починаю його. <laughs> Ну, коротше, це мультипульті. І я це кладу, беру звичайну губку і мию. І знаєте, в мене таке враження, чим простіше, тим краще. І ще я вам розповідала, що ємкість я хотіла подивитися, і в Епіцентрі я дивилася, в Аврору заходила, я дивилася. Ємкість для миття посуду, щоб перелити, бо та літрова баклушка, воно не дуже зручно, коли ти миєш посуд. Я не знайшла не то, не то, а естетики ж воно таки на кухні хочеться, не тільки на кухні, але ми зараз за кухню кажемо. І в мене закінчився там один гель, я обкладинку зняла, туди перелила і поки що ось так і буде. Коли я побачу якусь ємкість, яка мені дуже буде до вподоби, я її, ну, можливо, куплю. Тому сьогодні зранку переробила купу справ. І кожного дня, а може через день, щось так потрохи буду там прибирати, прибирати, для того, щоб на чистий четверг залишилось в мене там таке, знаєте, протерти поли, там, ну, таке, що ми робимо майже кожного дня, там, таке незначне. Ось так, мої дорогенькі. Пройшло в мене сьогодні утро, почалось велике прибирання перед святами. У мене зараз віконце стоїть на провітрюванні, такий класний воздух йде після дощику. Машини їздять по лужах. Це я називаю звуки життя. Слухаю. Класно.
Зараз хочу трішки піти пройтися, тому що потрібно це робити. У мене останнім часом тахікардія є, і самі класні ліки від цього – це прогулянка. Ну, я не буду йти тільки прогулюватись, я буду йти до знайомої. Треба поспілкуватися, це її бажання. Щось вона там хоче побалакати, якусь пораду, щось таке. Ну, це мене не стосується, щоб я про це розповідала. І тому, поки буду йти, мабуть, я не поїду маршруткою, а 3 зупинки я пройдусь пішки. Це дуже-дуже буде корисно. Мабуть, я так і зроблю. <laughs> Ось так і йдуть звичайні будні жінки. Поприбирала, пішла до знайомої, поспілкуємося, що там і як там. Потім прийду, щось приготую. Боже, щось приготую. Я завчора вам ще не розповіла. Вчора так захотілося печеної картоплі в духовці, просто, знаєте, посолити, там трішки так олійкою так збризнути. І я купувала колись кілька, вона була запечатана така, я 2 штуки купила, одну ми раніше з'їла, а то стоїть. І думаю, з кілечкою, та запечена картопелька. Смакота. Угу. Поїли. Це у нас вечеря була, повечеряли. Після неї так води хотілося пити, так води, Боже, я стільки води напилася. Зранку просипаюсь, очі запливші, сама запливша. Тому на ніч ніякої кілечки, ніякої солоної рибочки, нічого такого, дівчата, не їжте, бо ні, зараз уже воно начебто норма, а зранку, коли просинаєшся, то капець був. Ну нічого, це не головне. Все пройде і це пройде. Все пройде, дівчата. Ви мене розумієте, про що я кажу. Тримаємось. І все буде добре. Обов'язково.